Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нараз на початку ролика я вибачаюся за свій простужений голос. Лиш не переживайте, я не єм сильно хвора, просто малом простужена. День-два та й воно пройде, так як усе. Та й ще одно, я думаю, що ви замітили, що я презентації знімаю на дворі, бо мені ся воно так май любить. Там дуже таке файне освітлення, природнє світло, і мені ся май любить, як воно виглядає. І я вийшла на подвір'я знімати нині презентацію і почав падати дощ. У нас практично нині цілий день іде дощ. Так що і не можеш угадати, коли вийти вон, аби дощ не падав. Та думаю собі вже, ну, паде та й паде, та я так знімаю, як є, так є. Так що не чудуйтеся, дощик паде, слава Богу, що дощик паде, та й все. Нині ділюся з вами рецептом опять із кабачку. Сякого рецепта ще в мене на каналі не було. Рецепт простий, айбо дуже смачний. Лечо із кабачками. Сяке лечо дуже смачне, корисне, вітамінне. І я би казала, і ситна страва. Її можеш їсти хоч саму сю страву лечо, або можеш і зварити картоплю. Дуже штимується до картоплі. Зварити ріпу, як ми кажемо, зарядити її або солонину, або просто зажарку і їсти із таким лечо. Або навіть можеш просто в лупині і зварити, почистити ріпку файно і із таким лечом. Хоч ко любить топтану. В общем, у любому виді зварити картоплю і їсти з таким лечом. Воно ся дуже штимує. Або просто із чорним хлібом я ще люблю. Теж дуже смачно виходить. Готується легко, не тяжко, так що лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Так, тут у мене свіжі овочі, я їх виклала всі на тарілку. Цукіні, ви можете брати жовті, білі, які у вас є. Ну, кабачки. Болгарський перець, ми кажемо солодка паприка. Парадички, ото помідори, цибуля і чеснок.
Ну і бо я вам нараз кажу, що це не колач, тут не є якихось точних грамажу. Я не буду все зважувати, а й так вам напишу приблизно по штуках. Поприга солодка у мене такі доста великі, тяжкі такі, 2 штуки, цибуля доста така велика, помідори такі собі но середні, кабачки. Тут ся кладе все так, якби на око у нас кажуть. Кладеш собі всього, там аж ви покладете чогось вать май мало, вать май більше у вас получить, воно і так буде добре. І я не все одинаково там, коли ми все як получить, то так туди покладу. Бо я думаю, що не є смислу усе зважувати та писати вам усе у грамах. А тепер приступаю до роботи. Першим ділом поріжу кабачки кубиком. У мене кабачок молодий, і я його чистити не буду. Якщо у вас май старі кабачки, треба їх обов'язково почистити. Ріжу їх раз такими пластинами, далі такими якби брусочками, і так їх ріжу на кубики. Кабачки у мене порізані. Тепер їх мало присолюю, перемішую і лишаю, аби вони пустили сок. Мало постояти, вони нараз пустять сок. Дивіться, які кубики. Ну, то можеш порізати май на велико, май на дрібно, то вже таке діло, як собі хочете. А тепер поріжу цибулю та й попригу. І нараз підготую помідори, парадички. Цибулю я порізала такими якби малими брусочками. Ми ще кажемо соломку. І сяким порізала попригу. Ну, і бо я тут порізала 3 поприга, не 2, і ще одну доклала. На парадичках зробила всякі надрізи і заливаю їх кип'ятком. Так, вода тільки що закипіла, заливаю їх, бо я їх бланширую, знімаю шкурку з них. Кось ото й не робить, то не обов'язково, айбо я май люблю коли сяк, коли вони без шкурки у страві. Сяк їх лишаю на 1-2 хвилини, бо вони постояли мало, далі їх вибираю з води, прокалю їх студену воду, мало промию, знімаю шкурочку, вона ся туди сама практично знімає, і нарізаю. Я думаю, то ви всі знаєте. Шкурку я зняла, а тепер нарізаю. Просто так надрубно нарізати і все. І всяким їх нарізала, просто так надрубно. І все, практично всі інгредієнти у мене підготовлені, я все порізала. І тепер можу вже починати жарити або варити наше лечо.
Беру каструлю із товстим дном, кладу на плиту, наливаю туди олії, приблизно 2-3 столові ложки, висипаю туди цибулю і жарю її до світло-золотистого кольору. Або до такого прозрачного, прозорого. Так її треба і промішувати, бо ся вона рівномірно прожарювала. Цибулька у мене вся поджарила. Тепер висипаю туди паприку, болгарський перець. І жарю все разом із паприкою. Теж так перемішую і жарю пару хвилин. Так, аби воно стала паприка мало май м'яка. Тепер його можеш посолити. Суль кладеться за смаком. І трясу чорний молотий перець теж за смаком. Як любите, так собі трясіть. Файно перемішую, так файно пахне. Коли ся почала вже там жарити із паприкою, так нараз чути запах лечо. Я не знаю, ко як, але я лечо дуже люблю. І воно мені дуже файно пахне. Обов'язково його треба промішувати, бо воно знизу не підгоріло. Ну, бо я беру посудину із товстим дном, та воно не дуже пригоряє. Або якщо із тонким, то такої, дивіться, бо не пригоріло. І ще мало подлию олії. Ви собі дивіться, якщо треба подлити, може, то таке діло. Дивитеся собі вже, як у вас там буде воно жаритися. Паприка з цибулею прожарилися пару хвилин, може 5-6 хвилин, ну то так приблизно. Коли паприка стане маленько май м'яка, не дуже така претверда, як нараз. І тепер висипаю туди кабачки. Кабачки мало пустили соку, але вони не пускають так много соку, і коли вони рисиловані. Мало соку пустили, я їх витисла, не козна як сильно, і так їх кладу у лечо. І маються тепер все вже разом жарити. Файненько сяк перемішую із кабачками і буду жарити все разом.
Дивіться, які кольори ся появили нараз у горшкові. Дивіться, яке воно все файне. Така літня страва, ну дуже файно пахне. Так само можеш робити з баклажанами, як і з кабачками. Або то було майскоро, можеш прикрити кришку та так жарити під кришку. Опять його промішую файненько. Так, коли ви видите, що кабачок уже став готовий, такий май м'який, ну він це не має розварити. А й такий, як кажуть, аби був воно чуть-чуть альденте, аби ну, воно було таке, не все просто се розчинило на джимигу, як у нас кажуть. А й так, пробуєте, бо воно вже було якби готове, просто би ся файно держало кусочками. Я попробувала, якраз нормально держиться кусочками, воно вже готове. Тепер висипаю туди парадички, бо з парадичками буквально там пару хвилиночок воно прокипить і воно буде вже готове. Помідори кладуться в самий конець. Вони добавлять там свою кислиночку. Та й тут теж так, що якщо любите май квасне, кладіть май буш парадичок, якщо не любите преквасне, кладіть май мало. Або ще, ну, є парадички квасні, солодкі, так що то все залежить від смаку. І це не є колач, так що тут все собі робіть, як се вам любить. Я вам просто показую, що се кладе, що за чим, а ви собі вже кладіть по своєму смаку. Так, прокипіло пару хвилин, десь 1, 2, 3 хвилини із помідорами. Тепер кладу чеснок. Чеснок можеш потрощити або порисилувати. Перемішую і ще буквально 1-2 хвилиночки із чесником. І все, і страва у нас повністю готова. Запах просто неймовірний. Якщо ви чеснок не любите, можете його просто не класти. Страва і так буде смачна. Но мені ся май любить із чесноком. Вона така май пікантна, має чуть-чуть таку, як ізюминку чеснок додає у всьому лечові. Ну, або то вже собі ко як любить.
Ну все, прокипіло з часником. І все, страва у мене готова. Дивіться, який файний колір, яскравий. Лечо, воно таке получається сочне і дуже-дуже смачне, вітамінне, за те, що там свіжі овочі, усякі різні, які є дуже корисні, які мають багато вітаміну для нашого організму. Так що обов'язково готуйте сяку страву. І все, плиту виключаю і забираю її із огня. Вона вже у мене готова. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. І рекомендую, обов'язково приготуйте лечо за сяким простеньким рецептом. Думаю, що вам це полюбить. І я вам лишу посилання, у мене є цілий плейлист страви із кабачку. Там є у мене всякі різні страви. І всі вони дуже смачні. А ще в мене є кабачкова ікра на зиму. Я вам лишу посилання у описі, можете перейти, подивитися і приготувати собі любу страву або закрити кабачкову ікру. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні і рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!